Читаємо Сенеку, шістдесят третій лист до Луцілія. Хіба стерпиш того, хто взагалі не зважав на друзів, а тепер перший плакальник? Роби ж, мій Луцілію, так, як вимагає того твоя врівноваженість. Годі тобі хибно тлумачити добродійність фортуни. Так, вона відібрала, але ж перед тим вона таки дала. Насолоджуємося спілкуванням із друзями, бо ж не знаємо, чи довго ще втішатись нам тією насолодою. Задумуємося над тим, як часто ми залишали їх, вирушаючи в якусь далеку мандрівку, як часто, перебуваючи в тій самій місцевості, не зустрічалися з ними. І зрозуміємо, що й за їхнього життя ще більше втрачено часу. Хіба стерпиш того, хто взагалі не зважав на друзів, а тепер він перший плакальник? Хто любить друга хіба тоді, коли його втратить? Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.